Не зважаючи на те, що наш літак не може полетіти, наші гості спромоглися оглянути весь простір навколо ресторану Yellow Plane з висоти пташиного польоту. Це вдалося завдяки відчайдушним хлопцям з компанії skywalkerua. А ви можете бачити все те, що відбувалось, завдяки dji mavic, який всю подію фільмував. Це незабутнє, захоплююче, вражаюче відчуття, коли ти долаєш земне тяжіння і змінюєш кут огляду. Тут відразу згадуєш пана Голохвастого.
И когда такой человек, если он ученый, подымется умом своим за хмары, и там умом своим становится, подымется еще выше от лаврской колокольни, и когда он студово глянет вниз на людей, так вони ж здаються йому такі, такі махонькі-махонькі, все одно як пацюки, пардон, як крисы. Потому что это же человек. А тот, который, он, это, он, он, он тоже человек, не ученый, но и... Зачем же? Это же ведь очень и очень. Да, да, но нет. Разумный, аж страшно.
А ввечері, коли час вже став небезпечний для польотів, заграла музика.